Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про жіночі типи фігури. Трикутник, груша або ложка геометрично нагадує букву А. Власниці такого типу можуть пишатися своїми витонченими вузькими плечима і талією, а також апетитними стегнами. Варто врахувати, що з такими параметрами мучити себе суворими дієтами, намагаючись зробити п'яту точку менше, ніж вона може бути, безглуздо. Тип фігури груша зберігається при модельному і при надлишковій вазі. Краще більше уваги привернути до красивих шиї, ключиць і рукам, що легко можна зробити за допомогою відповідного одягу. Перевернутий трикутник, форма В або Т-подібна форма. Для такого типу характерні широкі плечі і відносно вузькі стегна, наприклад, дев'яносто п'ять і дев'яносто сантиметрів відповідно. Найчастіше у власниць цієї фігури ноги довшими і стрункішими інших жінок, з чим їх можна привітати. Щоб додати більше гармонії перевернутого трикутника, скористаємося хитрощами стилістів. За допомогою відповідного одягу візуально зменшимо плечі, збільшимо стегна і підкреслимо талію. Для цього найбільше підійде прямий крій, мінімальна кількість деталей в районі грудей, максимальне на стегнах. Прямокутник або буква Н. Жінки з подібним типом фігури мають рівні за обсягом груди та стегна, а талія у них виражена слабо або не виражена зовсім. Наприклад, якщо при обсязі грудей дев'яносто два сантиметри, талія більше сімдесяти сантиметрів. Така статура більш атлетична і спортивна, ніж, наприклад, пісочний годинник, а недостатній вигин талії можна візуально збільшити. Для того, щоб підкреслити особливості подібної фігури, треба всього лише зберегти гармонію плечей і стегон, візуально звузивши талію. Цього ефекту можна досягти, створивши додатковий обсяг в іншій частині тіла. Пісочний годинник, форма вісімки або буква Х. Горизвісні дев'яносто шістдесят дев'яносто про цей тип фігури. Такі дами можуть пишатися добре вираженою талією і виділяються плечима і стегнами. Причому такі пропорції збережуться навіть при наборі ваги, що не може не радувати. Ікс-подібний силует жіночого тіла є негласним ідеалом, оспіваного з часів античності. Якщо ви щаслива володарка такого типу фігури, порадуємо. Головне у вашому випадку – не порушувати гармонійні пропорції грудей, талії і стегон. Овал, коло, яблуко. У власниць цього типу фігури прямий силует без вираженої талії, але з видатними грудьми. Основна частина об'єму фігури знаходиться у верхній частині тіла, зате ноги найдовше залишаються стрункими. Жінкам-яблучкам варто уважно стежити за зайвою вагою, вона має тенденцію відкладатися на животі. Основне завдання – візуально витягнути фігуру, позначити талію та підкреслити гарне декольте та ноги. Пропоную вам знайти свій тип фігури.
Щоб визначити, до якого типу належите ви, достатньо озброїтися сантиметровою стрічкою і зробити три виміри. Об'єм грудей поверх звичного бюстгальтера без пушапу, з самої виступаючої точки, тримаючи сантиметр паралельно підлозі. Об'єм талії за найбільш вузької частини тіла, трохи вище пупка, не втягуючи і не випинаючи живіт. Об'єм стегон по самій широкій частині стегон, тримаючи стрічку паралельно підлозі. Тепер оцінюємо результати. Якщо груди і стегна приблизно рівні за обсягом, а талія відчутно менше, на двадцять-тридцять сантиметрів, то ваш тип фігури пісочний годинник. Якщо груди і стегна приблизно рівні за обсягом, а талія не сильно виділяється на їх фоні, то ви прямокутник. Якщо груди менше стегон в обсязі при видимій талії, то ваш тип фігури трикутник. Якщо грудна клітина об'ємніше низу тіла, а плечі зовні ширше стегон, то ваша фігура перевернутий трикутник. Якщо найбільше виділяється талія, живіт і грудна клітка, а ноги стрункі, то ваш тип фігури круг. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.